Hello everybody, на зв'язку Wolff. Зараз у нас Crypto Outlook. Хочу розповісти свої думки стосовно криптомаркету, що я взагалі зараз очікую, який в мене план роботи на найближчий тиждень. Якщо подивитися зараз новинний фон, в принципі, зараз навколо crypto доволі позитивно все, завдяки тому, що ставку в Сполучених Штатах знизили і всі очікують збільшення капіталізації в криптомаркеті. Це, в принципі, логічно, але, на мою думку, вже ця позитивна новина, вона закладена в цей ріст, який ми можемо побачити там останні протягом півроку. Тому зараз давайте розберемо всю ситуацію, яка в нас відбувається. В рамках місячного таймфрейму в нас відкритий імбаланс. В принципі, ця зона інтересу мені доволі цікава. Я хочу побачити плюс-мінус пролив в цей діапазон. В рамках тижневого таймфрейму тут, в принципі, ситуація трохи неоднозначна, тому що ми бачимо, що в нас відбувається робота з ліквідністю, відбувається злам структури, формується шортовий імбаланс і, в принципі, формується rejection блок. Ось, ми можемо побачити, що минулого тижня ціна протестувала rejection блок, в принципі, повністю перекрила імбаланс і отримала негативний об'єм. Ми можемо побачити, що відбувається пролив. Але якщо ми подивимося, що в нас сформований вже агресивний лонговий імбаланс, в принципі, зараз ціна, можна сказати, зажата між двома діапазонами. Але завдяки тому, що, в принципі, мені хочеться побачити тест discount значень і діапазону 100 тисяч 98, я буду вважати, що цей імбаланс розторгується і ми отримаємо пролив в діапазон 107 тисяч доларів. Якщо дивитися ситуацію більш локальніше, а саме з денного таймфрейму, давайте краще 4 години навіть подивимося, ми можемо спостерігати, що в нас тут розігрався боковик. В нас була чітка девіація зверху і ціна пішла до нижньої границі боковика, тим самим сформувавши шортові діапазони, від яких потенційно далі цікаво продовжувати розглядати шортові угоди з ціллю зняття цієї компресіонної ліквідності. Для того, щоб зараз вважати, що в нас почнеться агресивний ріст вгору до цілей там десь 120 і вище, мені потрібно, щоб ціна повністю поглинула цей весь низхідний рух, але мені здається, це майже неможливо. Тому нам варто зараз більше будувати шортові плани, шортові ідеї з ціллю зняття цієї всієї ліквідності. Тому, як тільки ми можемо побачити, що відбудеться більш глибокий захід в цей діапазон, в ці імбаланси, я буду розглядати на більш молодшому таймфреймі позиції далі на продовження шортового руху.
Якщо казати про ефір, тут ситуація трішки інша. В рамках місячного таймфрейму, що в нас є цікавого? Ми бачимо, що в нас відбувається зняття ліквідності, і в принципі в нас зараз сформований єдиний баланс в діапазоні 3350 і в принципі навіть там до 2800 доларів, що доволі таки є низько. Тому мені цікаво, щоб цей місяць плюс-мінус закрився в даних відмітках і сформував новий лонговий імбаланс, який мені буде цікавий в наступному місяці, щоб ціна його затестувала і далі продовжила рух ціни вгору. Якщо розглядати більш локальніше, а саме денний таймфрейм, я тут вважаю, що в нас сформований боковик, верхня границя боковика, нижня границя боковика, яка є незнятою на спотовому графіку. Зараз у нас лише ціна попрацювала з внутрішньою ліквідністю, але я не вважаю, що ця внутрішня ліквідність вона розверне ринок в діапазон 5000 доларів, тому що нам потрібно отримати більш глибоку девіацію в діапазон 3900-3800, це було б ідеально, і плюс-мінус в цих відмітках я б шукав би позиції далі на продовження руху ціни вгору в діапазон 5000 доларів. Якщо навіть зараз відкрити 4-годинний таймфрейм, ми можемо спостерігати, наскільки багато тут сформовано трендової ліквідності, яка буде виступати в подальшому причиною для того, щоб ціна отримала продовження тренду вище. Тому, можна сказати, зараз я собі будую більш шортові ідеї з ціллю зняття ліквідності з даного мінімума. В середині цих імбалансів буде розглядатись позиція далі на продовження тренду вниз. Тому, в принципі, план роботи такий. Стосовно криптоактивів, які мені цікаві, це Link. Я його хочу розглянути покупку на спот, тому що якщо подивитися тижневий таймфрейм, ми можемо побачити, що в нас сформований мінімум, максимум ціни, і в нас ціна зараз перебуває в висхідному імбалансі. Це потенційна моя зона опору, звідки мені цікаво розглядати позиції на продовження ціни вгору, а саме до ліквідності, яка сформована в діапазоні 32, 28 доларів, і в принципі по ліву сторону графіку у нас навіть є цілі в діапазоні 38 доларів. Тому зараз цікаво, що по лінку. Скоріш за все, я б вже його трохи купив з теперішніх значень, але, можливо, ми отримаємо ще більш глибоке поглинання, занурення, точніше, в 19,5-19 доларів. І, в принципі, з цих значень я готовий буду ще відкупати вже з ціллю 28 і вище, як я вже казав. Тому, друзі, в принципі, поки не поспішайте лонгувати, ринок ще хоче отримати більш глибоку корекцію, більш глибоке занурення, так сказати, і будемо, в принципі, трішки пізніше вже розглядати якісь лонгові угоди. Зараз позитивних очікувань не будую, тому що, в принципі, була позитивна новина, а як ви знаєте, що купляйте страх, продавайте жадібність і позитивні новини. Тому, друзі, всім бажаю гарного вечора. На зв'язку з вами був Wolff. Слідкуйте за моїми соціальними мережами, слідкуйте за соціальними мережами D-COMMUNITY, Instagram, Telegram. І бажаю всім профіту і гарного вечора, дня, доби.